Зв'язкова командира УПА Романа Шухевича, композиторка Марта Пашківська. Марта, Маруся, Мартуся, Мартуня. тисяча дев'ятсот сорокові роки. Чом не прийдеш і злого чару не розвієш, І не пригорнеш, як минулої весни, якщо ти долі підкорити не зумієш, твого кохання цілуватиму сліди. Своїм нареченим обласним референтом юнацтва ОУН Тернопільщини Лонгином Шиманським від тисяча дев'ятсот сорок третього року співпрацювала з ОУН, виконувала завдання крайового проводу У Ч Х ЗУЗ. Від січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року зв'язкова головного командира УПА Романа Шухевича. Від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року перебувала у Львові, тут закінчила фельдшерсько-акушерську школу, займалася доставкою вакцини проти висипного тифу для підпільників у Карпатах. У тисяча дев'ятсот сорок шостому — тисяча дев'ятсот сорок восьмому роках утримувала конспіративну квартиру Романа Шухевича в селі Грімне Львівської області. Від тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року помічник надрайонного провідника Левка. Загинула Марта Пашківська весною тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Криївці за нез'ясованих обставин. Марта Пашківська була подругою легендарної Ольги Ільків. Ольга Ільків писала чудові вірші, а Марта Пашківська складала до них музику. Авторка музики до повстанських пісень «Самітність», підпільне танго тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, «Повстанське танго» тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, «Нічний перехід», «Карпатське танго» тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. На її честь заснований мистецький фестиваль повстанської пісні імені Марти Пашківської «Зродились ми великої години» в місті Борщові.